Яхпанзер Є сто! Ох ти шо! Еф ве двісті п'ятнадцять Б! Бляха, дві, дві небезпечні П Т САУ. Одна ще й до того броньована. Яхпанзер. Так, а ну давай по Еф ве двісті п'ятнадцять Б. Так, е, я зрозумів. Бронебійний я не візьму. Давай під калібром. Так, під калібром. Бляха, ще й ззаді! Ззаді така ж, такий самий-самий танк, як у мене, Б серії. Блін, я в оточенні, мене в кільце можуть взяти. Небезпечно. Так, дивіться, не пробиває, як панзер є сотий. Здорово, могутні танкісти, як ваші справи, пишіть, коментуйте. Дев'ятка. Я надіюсь, знаєте, що дев'ятка буде краще, аніж вісімка. Я так надіюсь, я не впевнений. Судячи з вісімки із серії А, серія Б, не думаю, що буде набагато краще. Ну, по характеристикам, якщо подивитися, бачите, яка різниця. Ну, але що робити? Як раз йдемо до ВК сімдесят два нуль один К, то давайте тоді починаємо. Три ляма п'ятсот дев'яносто вісім тисяч.
Oh my God! Okay, it's happening!
Купити. Купити, але в мене вісімнадцять чотириста чотирнадцять. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой. Ой, аж серце заболіло. До танка. чотирнадцять лямів зразу стало з вісімнадцяти. <laughs> Добре, не будемо журитися. Не будемо журитися. Гармата. Дев'ятого рівня. сорок шість е, тисяч хочуть вільного досвіду. Ну, башта за башту хочуть. двадцять п'ять п'ятсот. Давайте. Ага, дев'ятка. Гармата є десятого рівня, а характеристики показували то дев'ятого рівня. Ммм, дивіться, яка тепер ж фігня, хлопці і дівчата. Бронебійні, шкода за, шкода в одиницях за постріл, получається чотириста шістдесят. Підкаліберні триста дев'яносто, осколково-фугасні шістсот. Ну, якщо він проб... О, і шістдесят п'ять е, міліметрів він же може пробити осколково-фугасний. шістдесят три тисячі. Ніфіга собі. Ну, але зато тут не треба нічого вже досліджувати. Е, гуслі, шарніри і вся решта шабуда. Ну також, блін, я не буду тратити досвід бойовий. Втратився я трошки в вільному досвіді, але що? Але що тут поробиш? Спорядження, спорядження. Тут, кажуть, краще ставити сердечники. Багато хто каже, багато хто каже, ставте як хочете. Я завжди ставлю як хочу, як мені комфортніше, але чує моє серденько, що напевно все ж таки вольфрамові сердечники мені та й і знадобляться. На вісімці я їх часто не використовував. Так, шоколад, звісно. Захисний навіс, набір, звісно. Покращене пальне. Покращене пальне, бо тому що універсальний відновний комплект у мене стоїть у спорядженні. І фугасиків скільки? Хай буде п'ять. Хай буде п'ять, як завжди стандарт. сорок чотири тисячі за конвертацію просить. Із золота. Добре, хай буде так. Обладнання. Хм.
двісті п'ятдесят тисяч за перший рівень. Ой, а зараз я оніщаю аж до дванадцяти лямів, вісімнадцять. вісімнадцять мільйонів, хлопці і дівчата, ви пам'ятаєте, ви бачили, було. Ви стали свідками. Не Єгови, але свідками, добре. Ось так. Тут я не знаю, як воно там буде по цьому. Поки ставлю, щоб двигун був потужніший. І камуфляж. Все. Дев'ятку ми купили. Вісімка в мене поки що є. Якщо її продати, то скільки я собі зможу повернути? <laughs> Один мільйон, хлопці. То в мене буде тринадцять мільйонів з копійками. М-м. Придеться багато відновлюватися, але поїхали дивитися в бій. Так, друзі, це у нас перший бій і карта Нормандія. Я в топі списку, посерединці так. Умостився зручно, їду на позицію важких броньованих таких мамонтів. Ну, подивимося зараз. Броня Б серії повинна бути, ну, броньованіша, твердіша, аніж А серії. Зараз перевірю. Адже покращені е, голдові снаряди, вони ж пробивають, в принципі, майже все. Так що сильно надіятись на саму броню не треба, бо тому що можуть шити як голка. Як голка із милом, бляха-муха. Так, там ховається Т тридцять, небезпечна гармата на дев'ятому рівні, адже альфа в нього досить таки хороша. Потрібно якось так, щоб не підставити під нього. На, получай! Як завжди, як завжди, такий красивий снаряд, такий потужний снаряд летить і просто впитується у каток, замість того, щоб пройти через каток і дати цей. І дати шкоду, блін! Добре, зате даю Е сімдесят п'ятому. Це такий товариш. Опа! Він стрілив не по мені, мені повезло, він стрілив по Фош. Фош получив цю плюшку. Як бачимо, на е, бронебійних снарядах е, Е сімдесят п'ять у нижній броньовий, броньовий лист шиється без проблем. Так, тут Т тридцять просто не було шансів. Чоловік відправився, або жінка, або дівчина, або пацан. Не знаю, хто там сидів за речагами, ну по факту відправили його в гараж. Так, залишається у нас всього-навсього чотири танки проти п'яти. Так, розкладка, розкладка наших, наших союзників, ось подивіться. Розкладка наших союзників досить таки непогана, адже ми всі тримаємося вкупі. Як <clears throat> я <clears throat> дупи, та? Ну, ви зрозуміли. І це дуже гарно. Мені таке подобається, бо тому що нас закружити буде складно, адже можна буде розвертати гармату взад і битися ззаді. Добре, так, хто в нас там? Опа! Бляха-муха. Яка непотрібна тичка. Ну, але що зробити? Він пропав за світу, я блайндом кинув, як бачимо, блайнд спрацював. Так, там на горі, блін, тусується.
Ворожина на легкому танку. А ну давай, опа, на тобі те. п'ятдесят четвертий. Ти що думав, ти герой? Так, перший, дивіться. Щось танкувати у верхній броньовий, та він і може. Це вже добре. Мені це вже подобається. Чується, відчувається, що танк важкий. Важче, ніж А-серія. А ну давай, давай, давай. Так, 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 КВНи. КВНи. Знову ж таки, біда. Так, ну, в принципі, тут така гора, що на СТБ тут гарно було б відпрацьовувати. На получай, відправляйся в гараж. Мінус триста дев'яносто п'ять. Ну, шикарно. Ну, шикарно. Іноді тут альфа, мені подобається альфа. На дев'ятому рівні у Б-серії, чесно. Нормально. Залишається два ворожих танка. Потрібно би щось настріляти ще би. Аби не піти з двохсот, з дві тисячі у цей, у гараж вертатися. Треба більше, більше! Не встигаю, я не встигаю, я просто через свою каденцію. Адже в мене, як бачимо, дванадцять із копійками. Зараз буду, а ну, давайте. дванадцять і шість. дванадцять, а ну давай. Опа! І подивіться, знову ж таки, це ем, бронебійні снаряди. Бронебійні снаряди Федіра б'ють у лоб без проблем. Без калібровки і навіть без е, покращених снарядів, просто на ура. І дивіться, я альфа. Альфа справді приємна. Мені подобається альфа цього танка. Подобається поки що броня цього танка. Ну, заряджання може бути терпимо, як то кажуть, або альфа, або шкода за хвилину. Ось так, вибираємо пріоритети. Так, перший бій, погнали далі. І так, друзі, другий бій, і це в нас карта е, копальні. Давайте подивимося зараз, як він буде гратися на копальнях, адже на копальнях ми також були на е, танку А-серії вк сорок п'ять нуль два А, а це у нас вк сорок п'ять нуль два Б, бляха. Опа! Похожа, похожа ситуація. Ось подивіться, якщо ви бачили відео, е, минуле відео про А-серію, там ж така ж сама була ситуація із пробиттям нижнього броньового точно-точно, як зараз із Б-серією. Але у нас тут розмін принаймні пройшов успішно, тому що Б-серія потужніші снаряди має і краще пробивають такі танки на своєму рівні. Ось подивіться, ну маска, не, ну, не маска, а лоб, бачите, в нього пробивається, але там дуже маленькі зони і важко, важко попадати, звісно. Невже переключатися треба на підкалібри, як я зробив, і будемо пробувати підкалібрами. Так, і тут я по ньому вроді дав, але він по мені також дав. Так мені щось не дуже подобається. А ну давай ще раз. Блайт.
І я надіюся, що все ж таки щось там я йому та й і пробив. І мені це зарахували. Так, я виїхати поки що на Е сімдесят п'ять не можу, адже я знаю, що він там стоїть, цей ПТСАУ, і моніторить, моніторить, слідкує, слідкує, а ну давай. Думає, а ну давай, виїжджай. Опа, він сам приїхав до мене. Давай, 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 давай. Не хоче виїжджати, то такий ніби як дуель. Дуель. Хто кому ки-, перший кинеть рукавицю. Хоча ми вже рукавицею одне в одного кинули. Так. Давайте я все ж таки попробую заїхати за цей камінь. Адже стояти, чекати, поки мої союзники будуть зливатися, якось теж недобре. Потрібно допомагати. Допомагати, стояти на місці немає сенсу. Є сімдесят п'ятий. А ну, ну підстався, підстався, будь ласка. Будь ласочка. Найся не хоче, який ти, ти, а давай, бук! Так, ну, снаряд полетів просто о, в землю. І видобув звідтам, напевно, якийсь хоч, не знаю, нікель, можливо. Іду я, коротше, на зустріч випускників. <laughs> Дивлюся, е, ворожі випускники. Там тусуються вже такі п'яні, що вже майже всі на горі залишилися без хітпонтів. Так, хто там знизу? Знизу, знизу! Небезпека. Знизу. Так, потрібно поїхати забрати цього Чхісе. І все. Тому що він мішає. Тому що він мішає. Банально він просто мішає. На, ось получай. триста шістдесят. Чому так мало? Блін, це ж курма. ВГ. Там мало бути хоча б чотириста, ну альфаш, ну блін. Диви, пробивай мене. Куди ти мене пробиваєш? Ти що? Так, ну союзники тут допомогли. Без них ніяк. Ну, поки що не на нашу користь. У нас лише три танки, в них чотири. І дивлюся, <clears throat> ка пе зе зайняв гору. Небезпечно трошечки. В нього кавенів вистачатиме для того, щоб нас розстрілювати зни-, зверху вниз. Блін. І дивися, дивися. Зараза! Тупо дивиться у наш бік. І не вийдеш, і не втікнеш. Ну він вистрілив, в принципі, мені просуватися вперед немає сенсу. Потрібно тримати цю позицію і попробувати ка пе зе звідти якось. Ось, давай, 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 давай. Блін! Я! п'ятсот шістдесят я танкую! Але мені це не подобається. Бляха, ягідний. Ну якого ж милого? Так, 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 давай, давай, розвертай, розвертай. Щоб йому важче було мене пробити. Фух. Повезло. Тут мені, тут, от просто мені тут повезло. Мені здається, він мене точно би пробив. Так, е, вроді по союзникам е, в нашу користь йде бій зараз, бо тому що у нас три, а їх тільки два. Але, але, подивіться, чотириста чотириста тридцять сім хітпойнтів у мене залишається. Ну це ні про що. ка пе зе сімдесят просто одною плюхою мене може. Давай, давай, ну якого хера, йох? Вибачте мене за такий мій італійський, блін, давай. Є, є, бляха. чотириста шістдесят дев'ять, добре. Добре, бляхо. Давай, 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 давай. І ягідний, і ягідний, зараза не хоче підставлятися. Нас вже залишилось всього-навсього двоє танків. Ну, і я, і союзник. Давай, є! Файно. Ягідний сам підставився, і союзник добирає ка пе зе. Ось маємо такий бій. Залишилося ми двоє, і... Правда, тут менше не стріляв, ніж в першому бою, але непогано ми спрацювали все ж таки. Я не залишив свою позицію, а мені здається, якби я поїхав до гори, я би там програв. Добре, йдемо дивитися третій бій, погнали. Так, друзі, це у нас третій бій. Давайте подивимось на карта Промзона. Зараз переважно ми, я в топі списку, і це бій, можна сказати, восьмих рівнів, рівнів, адже дев'яток у нас лишень три. Що з ворожої команди, що з союзної. Так що такий то розклад. Так, ну шкоду, шкоду важко пробивати, бляха, бронюча башта в нього, ще з цими екранами по бокам. Що мені потрібно тут зробити? Що мені потрібно тут зробити? А тут, опа, давай, давай! Бляха! Та куда ж? Ну чому не в нижній броньовий лист? Ну я ж ну, там ну, зробив там пару маневрів, бляха, танком. І бляха, цей, це коло зведення мене колись з розуму зведе. Мінус тридцять, триста тридцять три. Ну, нижній броньовий лист непогано, але хотілося б... Хочеться від альфи грати, чесно. Деколи так, під калібр, вогонь, чотириста дванадцять. чотириста дванадцять під каліберним снарядом вилетіла альфа більша бляха, ніж від бронебійного. Розумієте, в чому прикол? Від підкалібера іноді альфа в цього тан-, ча-, танчика вилітає більша, аніж, е, знов чотириста, бачили було? Аніж від цього, аніж від бронебійного. Блін. Дороговато трохи грати на покращених снарядах, але зате вигідні-, вигідніше настрілювати. Адже альфа постійно ж вилітає. Ну, два рази, в принципі, вже вилетіла. Так, так, так. Дивиться за мною, дивиться, думає, ану підстався, ану підстав бортину, і я в тебе попробую попасти. Ні, не так все просто, як ти хочеш. Везешка. Так, як би мені в нього попасти? Шкода, ти мені трохи тут замішаєш. Чуть-чуть би ти десь від'їхав у бік, щоби... О, дякую, дякую. От ось який наглий, ніфіга собі, куди ти розігнався, на ось получай везе. Везе тобі сьогодні, можливо, і не повезе, тому що ти занадто нагло починаєш грати, ти тут один.
Ти не забувай, нас тут два танки на цій позиції, а ти один. Ну і що, що мій союзник майже шотний. Давай ще разок. Башту! Блін, фугасом по мені б'є. Я хотів попасти в кришку башти, йому і не попадає, а там ще й ягідний, блін. Блін, ну не вистачає кавеню, ну тут ж нема такого підйому високого, що гармата задирається догори. Можливо, попробувати від борта, знаєте, і так гармату нагнути вниз трошки. А ну попробуємо. Хоча і не дуже хочеться підставляти борт, ну його в баню, як то кажуть, бо борт це... Це така... А ну давай! Як? Ну, як, бляха? От, бляха, не пробий, не пробий, не пробий, я мансую, я мансую, мансую, не підставляюся. Давай, давай, союзник, або я, бляха! Є, дивіться, я все ж таки його пробив у пагон башти. Це мені просто повезло, бо рандом міг би зіграти зі мною поганий жарт, і я би не пробив його там. Так, ягідний, я залишаю, залишаються два союзних танка. І лише одна ПТСА ворожа. Так, ну ми повинні тут її розібрати, бо хоч мій союзник шотний, я вже практично йому на два рази. Але... Але... Блін, тепер тільки на раз. Ах ти ж зараза така, подивіться, як він взад. Блін, ягідний в нього швидкість е, руху назад дуже... О, бляха-муха, все, я залишаюсь один. Шотний. Проти нього одного. Давай, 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 давай. Як, бляха, не пробив? Та ж сіра зона була. Все, в мене підкаліберні снаряди закінчились. Я не знаю, як зараз мені. І танкую на триста дев'яносто. От я не знаю, чесно, як мені зараз з ним битися. Він просто для мене зараз в лобі буде весь червоний. Куди мені його пробивати? Фугасами, напевно, взагалі немає сенсу стріляти. Бо поки я вистрілю один фугас, він просто на мене виїде, поки я буду перезаряджатися. І він мене забере. Мені треба його якось зараз забрати. За один лиш постріл. Ну як? Бляха, ну ось бачимо, як іноді буває, коли тобі не вистачає снарядів покращених. Беріть більше, ніж десять, бо десять це мій стандарт, як бачимо, мій стандарт зіграв зі мною поганий жарт. Так, друзі, четвертий бій, карта Стародавні піраміди. Давайте я зразу знаю, де я хочу їхати. Їду як е, займати позицію трошки далі. За ось цю зруйновану піраміду ближче до центру, ніби до центру ось цієї е, цілої піраміди. Тому що мені треба бодатися. Бодатися і стріляти. Стріляти і бодатися. Так, що тут поки нікого нема? Нема. Їдемо вперед. А ну давай. Так, а, а ні, є, Яхпанзер є сто! Ох ти що? еф ве двісті п'ятнадцять б! Бляха, дві, дві небезпечні ПТСАУ. Одна ще й до того броньована, Яхпанзер. Так, а ну давай по еф ве двісті п'ятнадцять б! Блін, ну що ж ти така зараза?
Так, е, я зрозумів. Бронебійний я не візьму. Давай під калібром. Так, під калібром. Бляха, ще й ззаді! Ззаді така ж, такий самий-самий танк, як в мене, без серії. Блін. Я в оточенні, мене в кільце можуть взяти. Небезпечно. Так, дивіться, не пробиває, як панцир є сотий. Ще разок в нижній броньовий. Дуже класно. Ну файно, блін, альфа на підкаліберах, я замітив, тут набагато е, краще вилітає, ніж на бронебійних, друзі. Майте це на увазі, ті, хто буде досліджувати гілку вк сімдесят два нуль один К. Грайте на підкаліберних снарядів. Отут я пропускаю вісімсот тридцять чотири. Блін, там ще й ззаді. Небезпечно. Та хлопці, та допомагайте, блін. Ну не стійте як стовпи, йомаю. Ну розберуть зараз вашого друга. Чи я вам не друг? А, я... добре, я вам просто союзний тіммейт. Хай буде так. Так, так, і шотний... Блін! Шотна яга! На, відправляйся в гараж. Блін, а в цього достатньо хітпонтів, щоб бодатися зі мною. Я йому на... всього лиш на один раз такий, знаєте, така пощочина і все, я в гаражі. В гаражі з обідами, з комплексами, бляха-муха. Дивися, треба юзати. В принципі, я вже... В мене зараз, бляха, на часовому просторі все майже, крім е, адреналіну, який я тільки що вколов для заряджаючого. Давай, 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 давай. Так, кого мені забрати? Так, добре. Мені там ніхто ззаді не заїде. Це вже дуже добре. Яга! Була от остання яга. Бачили? Бачили, цей танк може танкувати? Бляха, він три рази танканув ягу. Що одну, що другу. Це класно? Блін. Якщо ромбувати, танкувати, це непогано. Правда, настріляв, як кіт наплакав, але суть яка, я хотів показати, що він може танкувати. Він може танкувати. І навіть дуже класно стріляти на підкаліберних снарядах, до речі, хлопці та дівчата. Ще й пішов плюс на сімнадцять тисяч. Ну, добре, добре. Що я, друзі, можу сказати про дану машинку? Броня відчувається, насправді, в більшості боях вона відчувалася, бо багато боїв я, на вам, я вам не зможу показати через те, що просто вам надоїсть дивитися, адже відео буде дуже довге. Броні вистачає на дев'ятому рівні. На рахунок кавенів, деколи їх не вистачає. На рахунок потужності двигуна. Ну, танк броньований. Мені, мені комфортно на ньому було грати, от чесно. А серія він був динамічніший і швидший, як у розвороті корпуса, так і по набиранні швидкості він був швидший, але він мені не зайшов. А ось цей танчик мені сподобався. Не знаю, яким чином, але він мені сподобався. До речі, я на ньому і статистику трошки підняв і надіюсь, на десятці я підніму більше, бо тому що мені завжди чомусь сьомі і восьмі рівні садять статистику. Не знаю чого, напевно, через те, що вони думають, блін, пацан, ти нас просто проходиш, продаєш, пішов, то ми тобі посадимо статистику. Та це жарт, звісно. Це все залежить від ваших рук. Рандом дійсно став важче, ніж він був колись. Тоді набивайте свій скіл, старайтеся грати краще. Бажаю всім успіхів у сучасному рандомі. До зустрічі і до нових відео. Скоро буде серія про вк сімдесят два нуль один К.